Мені прям дуже сподобалися помідори пані Наталі, прям, прям вау, я б сказав. Тому я вирішив заказати. Я їй написав у Viber і написав одне прохання, тільки що я новичок, підберіть для мене найкращі низькорослі ранні сорти. Вона мені підготувала десять сортів, давайте ж подивимося, що тут є. Але виглядають прям круто, дивіться, як гарно. Опа! <laughs> Веєр такий, зараз покажу.
Погнали дивитися. Насінька слива рожева рання, північна королева, ранні, низькі сто п'ятдесят — двісті грамів. Все просто підписано, все круто. Шоколадний мармелад. Я бачив в неї ці помідорки, виглядають просто фантастично. Зайдіть, подивіться. Жовті, загадка ранні, низькорослі, круглі. Подарок жовті, низькорослі. Апельсин теж класно виглядають. Ракет ранні низькі. Комсомолець низькорослі також подарунок. Наталя, дякую величезне. Два подаруночка. Повинно було бути десять сортів, а їх дванадцять. Сливка, чайка рання, солоха сливка, Санька, Санька класний сорт і Таяна.
Чесно, я прям в захваті. Наталя, я вам дуже дякую. Це прям краще навіть, чим я очікував. Все, будемо сіяти навесні, буду все показувати, будете мені допомагати. Всім класного врожаю.